До нової порції хуртовин готові. У трамвайних депо столиці завершують підготовку спеціальних снігоочисників. Хоч електромашини старенькі, втім працюють надійно. Бачили, як прибирають сніг з колій наші журналісти.
Не швидко, ретельно очищуючи кожен сантиметр колій, виїжджає на лінію трамвай-прибиральник. Хоч йому майже 40 років, працює справно, адже за ним доглядають, щороку проводять ремонт.
Працюємо, також ремонти проводимо. Сніги були, да, великі. Ми справилися, нарікань з сторони практично не було. Були проблеми, я знаю, з маршрутними таксі. У нас тоді хоч виручка виростає, збір виручки, тому що люди йдуть всі в трамвай. Трамвай відпрацював надійно.
Заходимо усередину, там просторо, однак прохолодно, обігріву нема. Разом з нами у салоні керівництво депо.
Включай, може, хай мете зразу.
Зараз проїдемо стрілки.
Керує цією колійною машиною Костянтин. Працює не перший рік. Каже, з досвідом їздити на прибиральнику стало простіше. Адже водій-початківець трамваїв на ручному керуванні не справиться. Рухатись такий електротранспорт може і вперед, і назад. Зазвичай чистять лінії вночі. І машин менше, і пасажирські вагончики зранку їздитимуть без проблем.
Швидкість для того, щоб качественно чистило, кілометрів 7-8, не більше. І вперед і назад. Щоб можна було і так почистити, і так їздити, і щоб зручно було. А якщо з одної сторони щось, якась несправність, можна розвернути і другою стороною робити. І удобно дуже.
Загалом у Дарницькому депо 6 снігоочисників. Найстаріший 1931 року, і він не стоїть під парканом, а допомагає як може. Цей ретро-трамвай використовують для внутрішніх робіт.
Машина дуже така раритетна, запасних частин практично вже ніхто не випускає. От наші самі деповські кулібіни прикладають зусилля, але він працює надійно.
У депо зізнаються, зі старою технікою важко працювати. Тож сподіваються, що найближчим часом «Київпастранс» придбає нові снігоочисники колій. Бодай по одному у кожне депо. А поки готують стару братію до нових снігопадів. Запевняють, трамваї цієї зими не зупиняться. Богдан Броненко, Андрій Вусатий, телеканал «Київ».